Цими вихідними професійне свято відзначили працівники Державної автомобільної інспекції. Люди, чия робота – дбати про безпеку дорожнього руху, боротись із порушниками, розшукувати викрадачів автомобілів тощо. З нагоди свята інспектори відділення ДАІ у місті Бердичеві приймали багато вітань. Кожен співробітник був відзначений грамотою або міської чи районної ради, або керівництва міськвідділу міліції.
Своє професійне свято працівники ДАІ відзначають з чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме в цей день було затверджено положення про Державну автоінспекцію, що стало початком нового етапу існування цієї організації, яка, крім контролю над дотриманням правил дорожнього руху на автошляхах, займається також розслідуванням причин дорожньо-транспортних пригод, запобіганням аварій і охороною навколишнього середовища від шкідливого впливу автомобілів.
Наразі за дорожнім рухом у Бердичеві та районі стежать лише десятеро інспекторів ДАІ. Це надзвичайно мала кількість працівників, зважаючи на постійне збільшення кількості транспорту, неодноразово наголосили посадовці. Щоб полегшити даїшникам роботу, міська влада ініціювала встановлення на вулицях камер відеоспостереження.
Це той матеріал, який дає можливість розкривати ті всі злочини або і їх запобігти цим злочинам. Тому що якщо кожен водій, знаючи про те, що вулиці міста практично охоплені камерами, то, безумовно, кожен подумає над тим, над тим порядком, якого він повинен дотримуватися.
Окремі слова подяки за сумлінну роботу винуватцям свята висловили керівники Бердичівського району. Бажали, щоб родини інспекторів завжди зустрічали їх здоровими та неушкодженими після кожного чергування.
Я завдячний сьогодні всім працівникам, тому що сьогодні багато хто про вас може сказати: ой, це гаїшники, гаїшники, а не дай Бог щось сталося, де ж це ГАІ і як же ж воно нам срочно потрібне, і їхня робота, і їхній професіоналізм.
Я від усіх хочу вам перш за все подякувати за вашу роботу. Сьогодні дійсно нас вразило те, що дійсно осталося штат десять чоловік, як встигнути, як його зробити. Но я думаю, що ми надалі у нас буде співпраця.
Родзинкою урочистостей став показ фотографій теперішніх та колишніх даїшників. Особливо тішились присутні пенсіонери та ветерани Державтоінспекції. Перед їхніми очима промайнула молодість. Як починався шлях вітчизняної ДАІ, розповів начальник її Бердичівського відділення Ярослав Онищук. Отож, датою створення Державтоінспекції є грудень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У перші роки не вистачало ані співробітників, ані техніки. Зате завдання були майже ті самі, що й нині.
У післявоєнний час велика кількість автомобілів та мотоциклів з армії було направлено в народне господарство. Крім організації і контролю над дорожнім рухом, працівники ДАІ приймали активну участь в оновленні автомобільного парку країни. В середині п'ятдесятих років випуск вітчизняних автомобілів перевищив <clears throat> довоєнний рівень у два і п'ять рази. У цей час виникає гостре питання попередження та профілактики дорожньо-транспортного травматизму. У першій половині шістдесятих років почали набирати сили, сил Єдині у той час правила руху по вулицях і дорогах. Починається використання індикаторних трубок для виявлення водіїв у стані алкогольного сп'яніння, створюються перші стаціонарні пости для здійснення нагляду за міськими дорогами.
Історію будь-якої структури чи підприємства творять люди. Саме про них і розповідає музей ДАІ, який створили спеціально до професійного свята. Експозиція розмістилась у вже діючому музеї міліції Бердичівщини.
З приходом на роботу на посаду начальника в ДАІ Бердичівського міського відділу Онищука Ярослава Валерійовича, він взяв теж ініціативу в свої руки, і на сьогодні ми маємо оновлену експозицію, яка виключно присвячена діяльності Державтоінспекції Бердичівщини. Створення таких куточків, музеїв, воно відіграє велику патріотичну роль у вихованні як самих працівників міліції, так і молодих людей, які навчаються в наших навчальних закладах. Зокрема, профорієнтаційна робота у нас вся заснована на відвідуванні нашого музею. Багато з молоді міста виявляють бажання продовжити службу в органах внутрішніх справ або поступати до наших вищих навчальних закладів.
Відвідавши музей Бердичівського відділення ДАІ, можна дізнатися не тільки про етапи його становлення, а й познайомитись із людьми, які очолювали структуру, поглянути на особисті речі та нагороди співробітників, дізнатися, яку форму носили державтоінспектори у різні роки. Перебування у музейному куточку стало великим подарунком для ветеранів, які свого часу одягались у цю форму, користувались цим тепер уже раритетним обладнанням, своєю щоденною працею наповнювали інформаційні стенди.
Дуже молодці. Все-таки це пам'ять і для ветеранів, і для їх сімей, і прийти з дітьми навіть побачити, вспомнити ті молоді роки, які і зроблено хороші такі стенди Державтоінспекції. Ну, наша молодість пройшла. двадцять, двадцять почти шість років з чим-то ГАІ віддати. Ну, коротше, я вам скажу, все прекрасно, все прекрасно, все хорошо. Я думаю, що в будущем теж буде все, все хорошо.
Ця експозиція в музеї повертає нас на ті, в ті часи, коли ми були молодими, коли ми працювали для людей, так само, як зараз Державтоінспекція працює для людей. Дуже приємно подивитись на експонати, згадати своє життя, згадати життя нашої Державтоінспекції. Ну і хотілося б, користуючись нагодою, поздоровити всіх працівників ДАІ не тільки міста Бердичева, але й всі, усіх з цим прекрасним святом, а також побажати їх, їм і їхнім сім'ям, ветеранам найперше здоров'я і ну, всього самого найкращого.